Сьогодні зі мною на зв'язку священик Греко-католицької церкви, настоятель монастиря отець Андрій. Вітаю вас, слава Ісусу Христу!
Слава навіки, пані Уляно, вітаю вас.
Хочу покласти вам декілька запитань. Отож, перше запитання. Зараз кажуть, що називаються задушні дні у церкві. Що воно таке, чого воно задушне і скільки триватиме?
Ці дні називаються задушними, тому що ми молимося за душі померлих людей, наших рідних, близьких, знайомих.
Чи обов'язково ходити на цвинтар?
Отже, листопадові дні задушні – це є традиція Римо-католицької церкви. І так, для них є обов'язково йти на цвинтар, але не один день, а 7 днів після 1 листопада. 1 листопада відбувається урочиста процесія з храму на цвинтар, там відправляється літургія за всіх померлих, і потім той, хто буде ходити кожного дня 7 днів на цвинтар, отримує повний відпуст. Але це, наголошую, традиція Римо-католицької церкви. Для греко-католицької церкви, тобто католицької церкви візантійського обряду, східного обряду, задушні дні є інші. Коли ми відкриємо календар і дійдемо до м'ясопусної суботи, яка цього року буде 23, 22 лютого, то пише «Субота заупокійна». Це є таке перше велике поминання померлих всіх, і потім від тої суботи кожна субота Великого посту, тобто 15 березня, 22, 29, аж до квітної неділі, до Лазаревої суботи, тобто остання задушна субота — це є 5 квітня, це є задушні суботи, коли ми молимося, згадуємо всіх наших померлих. Звісно, не тільки в суботу, але також в середу, коли є сорокоусти, коли ми читаємо ці всі карточки, які люди приносять. Наступний задушний день в нашій греко-католицькій церкві, великий поминальний, це є субота перед зісланням Святого Духа. І в календарі чітко, ясно пише, це є 7 червня, субота заупокійна. Це є друге велике поминання померлих. Є традиція, що після Пасхи в деяких регіонах, в деяких регіонах після Зелених свят йдуть на цвинтар молитися на гроби. І тут це вже є свого роду, перетинається з римо-католицькою традицією ходити на цвинтар і з нашою традицією ходити на цвинтар.
Коли ми вже йдемо на цвинтар, що туди краще нести? Що краще для душі? Чи горілочку з закусочкою, чи щось солодке? І чи треба пити з душою, і скільки разів треба випити з душою?
Коли ми йдемо на цвинтар, ми маємо йти з пам'яттю про те, що вічність на нас чекає. Ми не маємо йти ні з якими горілками, ні з якими закусками, не нести ніяких пасочок, яєчок. Максимум, що треба принести на цвинтар, це свічку, для того, щоб чисто символічно поставити і помолитися за ту особу, яка лежить.
Ну, а якщо не вдалося піти на цвинтар, то що робити?
Коли нам не виходить в ці задушні дні Прийти на цвинтар чи прийти на літургію, то важливо, щоб ми пам'ятали і помолилися. Просто помолитися там, де ми є, але, звісно, що старатися прийти.
А то обов'язково йти на службу, чи можна записочку передати?
Ну, якщо ти дійсно хочеш помолитися за ту людину, то важливо бути присутнім на цій літургії. Важливо посповідатися, прийняти святе причастя. Десь так само собі усвідомити, що рано чи пізно також буде в списку тих, за кого хтось може буде молитися.
Ну, добре, якщо я вже йду на службу, то що треба нести з собою? Правда, три таких файних колачі треба. Бо бачу, що несуть Бог зна що, але колачі то треба, правда?
Неправда, не мусять бути калачі. Літургія – це є молитва за тих людей, щоб Господь Бог їм простив гріхи, прийняв їх в Царство Боже. Пожертви, які ми приносимо, вони є і вони мусять бути, бо з них живе церква, з них живе священик, іншого джерела доходу немає. Це є ті пожертви. І які мають бути пожертви? Дуже велике є прохання зрозуміти, що це, що ми несемо, ми не несемо душечці. Душечка потребує від нас молитви. А вже якщо ми хочемо церкву підтримати в такий спосіб, то ми несемо продукти довготермінового зберігання. І про це ми наголошуємо вже кілька років і дякуємо всім, хто слухає і хто послухав. Продукти довготермінового зберігання є корисніші тим, що ми їх можемо використовувати як для себе на довший час, так і для тих людей, які приходять, які просять в нас допомоги. Чи так само от зараз місяць листопад, і 17 листопада в нас буде пам'ять про бідних, «Нагодуй убогого», акція така. І ми вже маємо з чого скласти пакунки і рознести.
Ще одне запитання. От коли співають «Вічна пам'ять» на службі, як правильно тих два пальці? Чи вверх тримати, чи вбік, чи похитувати? Як правильно?
Ну, взагалі не розумію цього, для чого ці пальці тримати і що цим хочуть люди показати, зрозуміти, зробити. Коли співається «Вічна пам'ять», треба просто десь в своєму серці усвідомити, що пам'ять про людину залишатися може, поки хтось про неї пам'ятає. Наше завдання є молитися, наше завдання жити гідно так, щоб увійти в Царство Боже. І тут на землі зробити щось таке, щоб про нас дійсно хотіли вічно пам'ятати.
А в тебе виникли запитання ще? Пиши в коментарях.